То не сизі орли, та й під небом закричали, то не коні заіржали на зеленій мураві, то заграла княжа варта у срібнії сурмі, то про військо ворожеє, про орду Батиєву.
Кожний відкриває для себе Кременець і гору Бону по-своєму. Якщо навіть колись чув легенду про королеву Бону, яка нібито їхала з гори на гору мостом, натягнутим на шкіряному мотуззі, і розбилася, це вже будить уяву. Невже таке було? А як дізнаєшся, що ця фортеця стала першою в нашому краї, яку не змогли здобути в тринадцятому столітті монголо-татарські завойовники хана Батия, виникає бажання пересвідчитися, чи така вже могла стати неприступна. Зблизька бачиш, легенди виростали не на пустому місці. Колорит цих гір і напівзруйнованих мурів спонукає до міфотворчості. Ні, Батий таки пробував узяти фортецю, тоді ще головним чином дерев'яну, але спробуй позмагайся з її захисниками, коли схили такі круті й неприступні.
Рота і ратні люди виходили всі на гору, у муровану фортецю за Траяна будовану.
А через півтора десятка літ іншим завойовникам на чолі з ханом Куремси тут утерли носа воїни Данила Галицького. Тільки ж не змирилися ті з принизливими поразками. Нарешті новий наїзд хана Бурундая і, за угодою про примирення, замок на горі довелося розбирати, аби не муляв ока чужинцеві. Ті загадкові руїни, які вражають до сьогодні, з іншого століття, вже з кінця тринадцятого, а може й з пізніших часів. Письмові джерела свідчать, то Мстислав Данилович поклопотався, аби відродити фортецю, зробивши її більш надійною, тривкою у вигляді муру.
А ось королева Бонна, чиїм ім'ям називають гору, жила в п'ятнадцятому столітті. Історики стверджують, що не тільки тутешнім мостом не їздила, але й у Кременець не навідувалася. Нема тому документальних підтверджень. За що ж пошанування їй таке? За те, що походила із знатного італійського роду Сфорца Дарагона, чи за те, що була дружиною польського короля Зигмунта Першого? Відомо, що саме він подарував їй Кременець і околиці, тож у тисяча п'ятсот тридцять шостому — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках двадцять літ мала і замок у своїй власності. Задля гонору й пихи наказала ще більше зміцнити і наростити мури, вежі їх було три, впорядкувати казарми, господарські будівлі, зміцнити тудешній загін оборонців гарматами. Але служба минала в нудьзі, замок залишався поза баталіями. Тільки в тисяча шістсот сорок восьмому році козаки Максима Кривоноса вирішили помститися шляхті за кривди й наругу. Півтора місяця не вщухали перестрілки, сутички. Відчайдушні козаки сміливо дивились смерті у вічі, тому їх не злякали круті узвища, гарматна і мушкетна пальба. У жовтні твердиня була захоплена. Почалися руйнування, яких раніше вона не знала. Так більше і не відродився цей колись величний замок.